Друзі, всіх вітаю! Щойно відбулася дуже визначна для мене особиста подія. Комітет з питань соціальної політики рекомендував у першому читанні мій законопроект, спрямований на повне, повний перегляд системи допомоги сім'ям з дітьми з інвалідністю. Ми знаємо з вами цю проблематику, ці величезні проблеми, які стосуються ста шістдесяти тисяч сімей українців і полягають в тому, що і органи місцевого самоврядування, і держава не надають достатньої допомоги для того, аби підтримати новонароджену дитинку, аби підтримати дитину, яка е, потребує особливостей навчання в дитячому садочку, в школі або навіть особливостей навчання вдома. Е, коли ті е, особливості і необхідність підтримання самих батьків, які, на жаль, е, мають подекуди лишати роботу, аби доглядати за дітьми, і максимальна допомога, яка діє зараз у вісім тисяч гривень, безперечно, це вкрай мало для того, аби їх забезпечити. Тому про деталі мого законопроекту ви можете подивитися в мене на телеграм-каналі. Там я чітко розписую, про що йдеться, але основне це те, що ми з вами маємо створити реально діючу систему допомоги таким людям. Вважаю, що це абсолютно пріоритет соціальної політики держави на сьогодні. І що не менш є важливим, це те, що зазначені послуги мають оплачуватися з державного бюджету, а не так, як є це зараз, з обсягів, з бюджетів місцевого самоврядування, в залежності від того, який бюджет є більш багатим, він може це собі дозволити, який не може собі дозволити, то там люди взагалі не отримують жодних е, такого роду послуг. І це абсолютно несправедливо. Тому я дякую всім за підтримку, дякую команді, яка розробляла зазначений законопроект, співавторам моїм дякую і, безперечно, Комітету з питань соціальної політики. Маю надію, що наступного тижня цей законопроект буде в залі і, враховуючи те, що всі фракції при представлені на Комітеті соціальної політики підтримали цей законопроект, я думаю, що і в залі також буде у нього підтримка. Всім дуже-дуже дякую.